Усім привіт! Одного разу видатний французький письменник Антуан де Сент-Екзюпері сказав: «Всі ми родом з дитинства. Наші дорослі досягнення ґрунтуються саме на дитячих спогадах та мріях. Ті, хто вчасно виявили свої таланти, стали відомими усьому світу. Тому ми хочемо познайомити вас з дитинством відомих людей. Сьогодні ми поговоримо про Василя Симоненка, нашого земляка, видатного поета та журналіста. З самого маличку у Василя Андрійовича був твердий характер. Як вирішив він стати льотчиком, як його батько, так впевнено йшов до цього. Навіть навчальні польоти зі своїми друзями-хлопчаками на річці Удаї проводили. Придумали собі лука. З усіх сил потрібно нагнути вербу. Двоє притримують, а так званий льотчик залазить на вербу, тримається за гілки і його відпускають. Дерево розправляється, і пілот катапультується у воду. Але одного разу хлопцеві не пощастило. Впав він не у воду, а на пісок. Після цього декілька днів лежав, так спина боліла. Багато ще було різних польотів і травм, але на Василя не могли подіяти ні материні сльози, ні дідусеві вмовляння. Та попри все, Василь блискуче навчався в школі та почав набирати успіхів у шліфуванні слова. Найбільше його поетичний дар шанував його дідусь, віддавав останні гроші на книги для онука та намагався передати усю свою життєву мудрість та любов до батьківщини. Та тільки пізніше на розум юного поета прийшла думка, що гарним льотчиком може стати хтось інший, а саме він може зробити щось таке, що під силу буде тільки йому і стане його власним польотом і підкоренням висоти. Саме таким стрімким польотом Василь Симоненко потрапляє у когорту шістдесятників та вічно безсмертних українських класиків. Більше про дитинство поета ви можете дізнатися з книги Марини Павленко «Життя видатних дітей». На цьому ми закінчуємо і запрошуємо вас до нашої бібліотеки, де на вас чекають безліч цікавих книг.